Ароматний гороскоп. Овни. Девіз цього вогняного знаку завжди вперед. Овни натхненно будують плани, але не завжди втілюють їх в реальність. Вони люблять класичний парфум із сильно вираженим ароматом, обирають різкі, сильні і мужні запахи. Аромати можуть поєднувати в собі нотки цитрусових, м'яти, бергамота. Гострі запахи активізують їх, роблять більш наполегливими і уважними. Тельці – одні з найбільших гурманів зодіаку. Вони не схильні до будь-яких змін і нововведень. Люблять природу, їм подобається романтика. Весняна гілочка бузку могла б запаморочити їм голову. Найбільш підходящим для тельця парфумом притаманні квітково-солодкі нотки, а також свіжий аромат груші. Жінка, яка хоче мати з тільцем близькі стосунки, може подарувати йому парфуми з ароматом ванілі, кориці, майорану або іланг-ілангу. Їм подобаються сексуально збудливі аромати. Близнюки. Вони дуже допитливі, прихильники всіляких нових ідей і бажають в житті все спробувати, на чому часто опікаються. Люблять троянди і конвалії. У їхньому уявленні рай – це сад, який пахне трояндами. Їх активному способу життя підходять свіжі, особливо цитрусові нотки. Такий запах позитивно діє на їхню психіку і впливає на зібраність. Для чутливого і емоційного рака дуже важлива спокійна атмосфера і гармонія. Рак – водний знак, тому найкраще він відпочиває біля моря, де отримує заряд енергії. Свіжий запах моря і таємничий запах квітів, кактуса надихають творчий дух рака. Його улюблений запах парфуму – квітково-фруктовий аромат. Жасмин надає раку сили. Все, що перевірено часом, підходить для них. Лев. Ідеальним парфумом для нього є комбінація квіткових і класично елегантних складових. Свіжий запах нарциса надихає його і здатний прогнати його похмурі думки. В основному леви віддають перевагу яскравим, незабутнім запахам. Це можуть бути аромати з нотами базиліка, ванілі, імбіру. Для лева важливий не стільки запах парфумів, скільки його престижність і вартість. Діви зазвичай не люблять виділятися, саме тому вони надають перевагу стриманим холоднуватим ароматам на основі терпких нот. Так вони намагаються приховати романтика. Їм підійдуть запахи на основі ялівцю або чайного дерева. Дівам подобається флакончик зі строгими геометричними формами, на них може сильно подіяти синя або зелена упаковка. Терези – повітряний знак, тому вони запросто впораються з тим, що іншим приносить безсонні ночі. Обирають троянди і фрезії. Солодкі запахи роблять їх більш впевненими в собі. Теплі тютюнові запахи надають їм впевненості і рішучості. Терези багато часу приділяють своїй зовнішності і надають великого значення ароматам, якими користуються. Жвавий за характером скорпіон робить те, що йому заманеться. Його девіз – все або нічого. Якщо ви зможете привабити його до себе, то вважайте, що у вас дуже вірний друг.
Ванільний запах покращує настрій нервового скорпіона, пом'якшуючи його душевні конфлікти, роблячи його більш доступним. Запам'ятайте, аромати, якими користуються скорпіони, поєднують в собі холодні цитрусові верхні ноти і східні та чуттєві нижні. Стрільці. Більшість з них народжені оптимістами. Їх стихія – вогонь, допомагає їм у пошуку своїх ідеалів. Завдяки своєму позитивному ставленню до світу, людей вони мають багато друзів. Стрільцям подобаються екзотичні оригінальні аромати. Вони можуть нагадувати морську свіжість або екзотичний різкуватий аромат тропічних фруктів. У запаху можуть бути присутніми аромати гвоздики, майорану або анісу. Для людей, народжених в сузір'я Козиріг, порядок і почуття відповідальності – не порожні фрази. Козироги люблять камелії, подобаються їм парфуми з тютюновим ароматом і запахом шкіри. Зовні холодний козиріг змінює марки одеколонів, але дотримується холодних і гіркуватих запахів. Він обирає запахи, які б підійшли для ділової бесіди, а не для дискотеки. Водолій – винятковий прихильник почуття свободи і незалежності. Він в постійному пошуку чогось нового і в прагненні передбачити майбутнє. Має потяг до парфуму з елегантним квітковим ароматом, особливо до запаху троянди і апельсинового дерева. Ці аромати його одночасно і оп'яняють, і діють заспокійливо, і стимулюють його духовні сили. Водоліям подобається усе незвичне і романтичне, все, що нагадує хвилі, вітер та пригоди. Риби. Почуття краси знаходять у риб вияв у ароматах рідкісних квітів і моху. Запах мімози надихає, стимулює риб на нові справи, підсилює їх здатність до почуттів до близьких людей. М'які, мрійливі, романтичні. Вони обирають фантазійний напрямок парфумерії та м'які ненав'язливі запахи. Їм сподобаються квіткові аромати – біла лілія і троянда.